Всім привіт! Посилення фінансового моніторингу. Банки розкриватимуть інформацію про фінансові операції українців. Про що йде мова? Справа в тому, що, як то кажуть, ви ще не ФОП, тоді ми йдемо до вас. З кожним наступним місяцем ситуація щодо фінансового моніторингу в банківській сфері, вона буде все посилюватись і посилюватись. Тобто всі фінансові операції, які відбуваються між українцями, тобто мова йде про переводи з картки на картку, вони будуть контролюватися банками та при необхідності ця інформація буде розкриватися Державній податковій службі. Тобто мова йде про те, що про всі надходження, саме які заходять на вашу картку, ви повинні будете надавати, якщо банк забажає, чи податкова, звіт про те, що це за кошти і з якої підстави вам їх надіслали. І це потрібно буде доводити. Тому, якщо ви отримуєте на вашу власну картку якийсь прибуток, тобто за вашу господарську діяльність, це буде робити досить складно, тому що це буде порушення, яке буде штрафуватися. Саме тому зараз українці почали активно відкривати ФОПи для того, щоб більшість своїх фінансових операцій проводити саме через рахунки ФОП. Ну і навіть якщо ви отримуєте кошти на власні рахунки, але при цьому ви є ФОПом, ви в будь-якому разі, ну, хоч формально можете це якимось чином обґрунтувати, хоча відповідно до податкового законодавства це є порушення. Зараз ФОПи можуть отримувати кошти чи виключно на рахунок, чи якщо вони їх отримують готівкою, вони повинні видавати відповідний чек, касовий чек. Тобто не передбачена можливість отримання коштів на ваш особистий картковий рахунок саме від підприємницької діяльності. І таке отримання є порушенням. Відповідно, наприклад, ви могли отримати готівку, у вас є чек, і, наприклад, ви позичили комусь ці кошти, і вже ця особа, яка отримала у вас готівку, яку ви заробили, і у вас є відповідний чек, наприклад, надіслала вам ці кошти на картку, як повернення боргу. Ну, от така ситуація з юридичної точки зору, вона не буде жодним чином штрафуватися. А якщо вам напряму на картку надіслали кошти за вашу підприємницьку діяльність, тобто у вас це не готівка, у вас нема чеку, це не кошти на ваш рахунок ФОП, От таке, якщо буде встановлено, це може тягнути за собою штраф. Ну і найголовніше, вже отримувати велику кількість різних платежів за комерційну діяльність на власну картку буде все складніше. Тобто це буде відслідковуватись і питання будуть задаватися. Тому розумійте це і вже готуйтесь до цього, що вам потрібно відкривати ФОП, якщо ви цього не зробили, відкривати рахунок ФОПу і використовувати цей рахунок як і власну картку, але вже офіційно і сплачувати там податок якийсь, да, найбільш оптимальний, це 5% від вашого доходу. Але це потрібно робити, тому що просто вже отримувати кошти на карту за підприємницьку діяльність буде все важче. І банки будуть блокувати такі рахунки, банки будуть проводити фінансовий моніторинг, банки будуть надавати цю інформацію в податкову. Податкова буде робити перевірки, виставляти вам штрафи і, як то кажуть, нічого гарного вас з цього приводу не чекає. Тому готуйтесь до посилення фінансового моніторингу, готуйтесь до того, що вам потрібно вже переходити на легалізацію ваших підприємницьких прибутків і сплачувати з них якісь податки. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною. Якщо вам буде потрібна наша допомога з будь-яких юридичних питань, в тому числі із питань ведення господарської діяльності, записатися до нас на консультацію ви можете по телефону контакт-центру. Телефон в описі до цього відео. Всім гарного дня!